Друзі, вітаю вас на першому міському телеканалі. Ви дивитеся «Консиліум». І з вами Тетяна Косенко, як і зазвичай в цей час. Зустрічаємося тут, в цій студії, для того, щоб оговорити нагальні питання, пов'язані із здоров'ям, з профілактикою хвороб, для того, щоб попередити певні стани. І для цього запрошую в цю студію найкращих експертів нашого міста, області і загалом України. І рада вітати на першому міському вже першого гостя. Це Тимур Ксензов, нейрохірург медичного дому «Odrex».
Добрий день.
Вітаю вас. Сьогодні цікава тема.
Вітаю.
В принципі, ваша професійна, але поговоримо про неї саме в ключі війни, яка триває вже досить довго, і я впевнена, що картина навіть ваших прийомів подекуди змінилася. Сьогодні ми з вами вирішили поговорити про черепно-мозкові травми. Ці травми були завжди, зараз актуальні дуже у зв'язку з тим, що є багато обстрілів, руйнувань будинків, є багато вибухів, і ми не знаємо, де, в якому регіоні, коли чуємо тривогу, саме стануться ці події. І навіть маємо вже такий, знаєте, таку назву легку черепно-мозгову травму в Міністерстві охорони здоров'я назвали автографом війни через велику її поширеність. А ще отакі поранення називають невидимими, адже зовні на людині нічого немає, тобто немає ран, немає перелому, а щось вже не так. От давайте взагалі поговоримо сьогодні і про травми черепно-мозкові, і про цю травму легку, яку може дістати кожен і від вибухової хвилі, і взагалі під час десь перебування в таких бойових подіях. Що, от розкажіть, як змінилася картина ваших прийомів? Чи довелося якось передивлятися алгоритми своєї роботи, щось оновлювати, якісь знання у зв'язку з тим, що вже не перший рік триває війна?
Так, дякую за запитання. Дивіться, в принципі, черепно-мозкова травма, вона це завжди було дуже-дуже актуальним питанням. І дуже-дуже багато було виконано і наукових робіт, у тому числі в Інституті нейрохірургії, присвячені саме черепно-мозковій травмі. І якщо до війни ми стикалися із цим як нейрохірурги, да, більш в гострому періоді, то зараз ми стикаємося як і в гострому періоді цієї травми, так і вже бачимо, ми, нейрохірурги, бачимо вже наслідки цих станів.
Угу.
Частіше за все в мирний час ці пацієнти зверталися до неврологів, а наразі і ми зараз бачимо. Тому картина дійсно змінилася. Важкість травми стає більш вираженою, і якість надання допомоги наразі вона і була високою, але ми вдосконалюємося і зараз, тому що дуже-дуже багато нових видів для України поранень ми спостерігаємо.
Угу.
Якщо говорити взагалі про черепно-мозкову травму, в принципі, це дуже-дуже важка патологія, але я хочу наголосити, що при своєчасному зверненні до високоспеціалізованих стаціонарів можна досягти класних результатів, в тому числі, що взагалі важка черепно-мозкова травма, вона асоціюється із великою летальністю, на жаль. Але командна робота, наявність нейрохірургічної служби в стаціонарі, наявність цілодобової нейровізуалізації, я говорю про комп'ютерний томограф, і дуже серйозна, потужна відділення реанімації та інтенсивної терапії може зробити так, що летальність значно знижується і якість допомоги підвищується, і наші пацієнти одужують.
Пане Тимуре, давайте от взагалі декілька таких, знаєте, таких елементарних речей пояснити мені та нашим глядачам. Коли ми говоримо про організм людини, говоримо про череп і мозок. І мозок, взагалі, ми ж розуміємо, що це наш центр управління усім, так, і це наша свідомість, все це знаходиться там. Скажіть, будь ласка, взагалі природою людині, наскільки дано от захист, наскільки череп такий є міцною кісткою, яка може витримати певні там навантаження чи удари, чи от вибухову хвилю, як ми з вами проговорили раніше, і наскільки він захищає наш мозок від оцих травм і уражень?
Ну, череп дійсно дуже-дуже міцна кістка. Ми це дуже бачимо як нейрохірургії практично і теоретично ми бачимо дуже часто, що якщо людина потрапляє, наприклад, під якийсь там обстріл або отримує взагалі черепно-мозкову травму внаслідок падіння, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, ми бачимо, що череп і ця кістка, це поєднання кісток лобової, тім'яної, скроневої, потиличної, дійсно не завжди виникає перелом самої кістки.
Угу.
І дуже, дуже часто бачимо, що механізм травми був серйозний, але робимо комп'ютерний томограф, бачимо, що називається мозок зсередини, і там немає ні перелому кісток, ні травми самого мозку.
Угу.
Але може бути таке, що симптоматика є. Ось якраз це і є найлегший вид черепно-мозкової травми за класифікацією, це струс головного мозку.
Угу.
Коли на комп'ютерній томографії, а потім вже більш в, як то кажуть, в холодному періоді, ми не бачимо змін в мозку, а симптоматика під час надходження є. Це ультраструктурні зміни післятравматичні в мозку, що дають дану симптоматику.
Правильно я розумію, що ви говорите, це падіння, ви говорите, це ДТП, це повинен відбутися удар, так? Людина повинна вдаритися головою і досить сильно для того, щоб цей струс відбувся всередині от черепу. І тоді вже ми розуміємо, що оцей струс і впливає, і дає ті симптоми, які ви зараз розкажете, які саме, і травматизація може бути, цей удар або фізичний об якесь фізичне тіло, або, як ми говорили про обстріл, це велика така вибухова хвиля, потужна, так, і вона теж дає цей удар і може спричинити цю травму.
Так, удар, і може бути неврологічна травма, ну, от як черепно-мозкова, або ось ми бачимо це у військових, да, те, що, от, наприклад, вибухові хвилі, дуже-дуже велика кількість так званої акубаротравми. Да? Це в народі от якраз говорять контузія. Ось це також може бути, але це більш таке нейрохірурги спостерігають цих пацієнтів, але все одно там комплексний підхід до саме акубаротравми, там займаються і оториноларингологи, і неврологи, а ну, нейрохірурги більш, да, ушкодженням самого мозку.
Більш такими серйозними пошкодженнями, так?
Да.
А скажіть, будь ласка, яка це симптоматика, яка натякає на те, що людина здобула травму?
Перше, черепно-мозкової травми не буває без втрати свідомості. Але вона, ну, давайте так скажемо, в 95% випадків. Коли, наприклад, ми робимо комп'ютерний томограф і бачимо, що там немає ушкоджень взагалі ніяких. Ми завжди, коли консультуємо пацієнта, ми задаємо питання, чи втрачали ви свідомість? Що пацієнт каже, що ні, я все пам'ятаю, в нього немає черепно-мозкової травми. Якщо пацієнт при, слава Богу, відсутності ушкоджень макроскопічних, тобто анатомічних, да, каже, я втратив свідомість, це говорить про те, що в нього є черепно-мозкова травма. Симптоми як втрата свідомості, амнезія, тобто пацієнти дуже, дуже часто не пам'ятають, що було із ними під час травми. Нудота, блювання. Взагалі можна розділити на загальномозкову симптоматику. Це те, що я сказав, головний біль, втрата свідомості, нудота, блювання, дезорієнтація у просторі та часі, так, і вогнищеву симптоматику.
Може бути дезорієнтація, так?
Ось вже коли мозок ушкоджується, то вогнищева це означає, що якась структура або частина мозку ушкоджена, і за рахунок ушкодження саме цієї частини у пацієнта виникає якісь неврологічні порушення, якийсь неврологічний дефіцит. Наприклад, слабкість або відсутність рухів в руці або в нозі, або найчастіше і в руці, і в нозі.
Ну, ось взагалі такі найголовніші симптоми.
Я правильно зрозуміла вас, скажіть, будь ласка, що загалом можуть бути декілька напрямків цих симптомів. Перше, що ви сказали, це такі фізіологічні, так, і коли ми говоримо, це і когнітивні, це те, що також ми говорили і про пам'ять, і про увагу, і про концентрацію, і все це, мабуть, і видно не тільки самій людині, а й тим, хто її оточує, так?
Загальномозкова, да.
І чи можуть бути це якісь поведінкові, там, агресивність з'явитися, чи якийсь там, знаєте, гнів, і чи, не знаю, схильність якась там до депресії, це теж може проявитися?
Звичайно, так зване психомоторне збудження і агресія – це виникає при ушкодженні, як правило, лобових часток головного мозку. Ми дійсно, таке може бути, і ми ще, що дуже важливо оцінити. Оцінити важливо взагалі стан свідомості. Тому що пацієнт може бути в ясній свідомості, а може бути трішки пригальмований, або взагалі він може бути і навіть в комі, коли його привозять.
Угу.
Ми оцінюємо стан свідомості.
Навіть отаке, може, це мабуть, найважкіша така, так, ситуація.
Так, ми говорили про струс, що це легка травма, а є ще і забій головного мозку. Він ділиться на три ступені: легкого ступеня, середнього, важкого. Є одна з найтяжчих форм черепно-мозкової травми – це так званий ДАП, дифузне аксональне ушкодження, повреждення російською. І за рахунок цього там виникають ультраструктурні зміни в білій речовині, і по проявам це найважча форма. Людина дуже-дуже довго знаходиться в комі, і лікування тривале, але можливе.
В принципі, наскільки я розумію, можливе лікування всіх травм, що ви перерахували, можливе все, що моніторити, я так розумію, це дуже важливо. Важливо, є у вас всі засоби візуалізації, от ви згадали комп'ютерну томографію, і я так розумію, що вона повинна тривати в якомусь діапазоні часу, так?
Дійсно, якщо ми говоримо принципово про місце, де я працюю, особливо це клініка Odrex, там великий плюс в чому? Є можливість цілодобово зробити комп'ютерний томограф головного мозку. Я кажу саме про травму. Завжди є нейрохірург, що за даними комп'ютерного томографа і за даними клінічного огляду проконсультує пацієнта і визначить подальшу тактику лікування. Є потужне неврологічне відділення, що займається лікуванням більш консервативних методик, коли операція не показана. І те, що я сказав, відділення реанімації та інтенсивної терапії для важких пацієнтів з метою контролю їх вітальних функцій, проведення інтенсивної терапії. І, звичайно, моніторинг є. Коли пацієнт приїжджає до нас, якщо є покази до хірургічного втручання, ми, нейрохірурги, проводимо операцію і спостерігаємо, далі лікуємо пацієнта. І бувають ситуації, коли Вже досвід грає роль, тому що є якась проблема за даними комп'ютерної томографії, що може бути принципово хірургічною, але ми можемо спостерігати за станом пацієнта, проводити консервативну терапію і робити контроль комп'ютерного томографа по показах там, на наступний день або чи де. І, звісно, все залежить в першу чергу від стану самого пацієнта.
Угу.
Якщо він в свідомості, якщо він реагує, якщо він із нами спілкується, якщо зміни невеликі, то лікуванням займається нейрохірург, невролог і реаніматолог. Коли є великі зміни і пацієнт в важкому стані, є покази до хірургічного втручання, підключаємося ми.
Коли ми говоримо про важкий стан, про що ми говоримо? Це великий тиск, чи крововиливи, чи треба навіть, ну, я не знаю, виправте мене, якщо я там не права, я не нейрохірург, тому вас питаю, чи може якісь видалення якихось пошкоджених тканин повинно бути? Наскільки це от саме от такі от прояви і є показами до операцій? Що ви робите під час операцій?
Так, дивіться, показами, якщо ми говоримо про хірургічне втручання, ми оцінюємо, скажімо так, все. Дивіться, все починається з кісток. Якщо є перелом кісток черепа, і вони
Вони можуть травмувати так само мозок, так.
тканину мозку, і вони заходять в порожнину черепа, так званий імпресійний перелом. Його треба видаляти. Чому ці уламки? Чому? Тому що ці уламки ушкоджують тканину мозку, і потім, якщо це не зробити, в майбутньому пацієнта можуть бути рубцеві зміни цієї ділянки і можуть виникати епілептичні напади.
Угу. Угу.
Навіть так. Якщо ми говоримо про самий мозок, то ми, як нейрохірурги, спираємося на те, що якщо виникає якийсь додатковий великий об'єм внутрішньочерепний, якого не має бути, і який призводить до підвищення внутрішньочерепного тиску, зміщення тканини мозку в протилежний бік, і це взагалі все може призвести до ушкодження самого стовбуру мозку, де знаходяться центри дихання і серцево-судинної регуляції. І якщо цей об'єм великий і він тисне на тканину, ми повинні його видалити. Таким чином ми покращуємо, ми зменшуємо внутрішньочерепний тиск. Я простими словами кажу, зменшуємо тиск на тканину мозку, і таким чином у пацієнта значно підвищується шанс на, по-перше, на життя, і, по-друге, на життя
Так. Без інвалідізації, мабуть, так?
без інвалідизації. І якщо навіть після так важкої травми виникає якісь там неврологічні прояви, ну, інвалідизація, як ви кажете, то в наш час Ми маємо дуже класну реабілітацію. Тобто реабілітація за останні там 10-5 років, вона дуже-дуже сильно.
Закрокувала вперед. Так, ми бачимо дуже великі такі потужні механізми запустилися, і реабілітолог, якщо раніше це був якийсь помічник, то зараз це повноцінний член команди мультидисциплінарної, який вже з перших днів, з першого звернення приєднується до команди і починає реабілітувати вже з перших днів і продумувати ці сценарії, правильно?
І це дуже важливо, тому що при реабілітації ми можемо значно, якщо у пацієнта є якась, як ви кажете, інвалідизація, да, або якась там ділянка тіла не працює після травми, в принципі, він відновився, він прийшов до тями, але якийсь є парез або параліч, то реабілітація може покращити якість життя.
Угу.
І це дуже важливо. І в нашій клініці є відділення реабілітації, наші реабілітологи займаються з такими пацієнтами. От.
Пане Тимуре, скажіть, будь ласка, а от ну, ми неодноразово в цій студії говорили про інсульти і говорили про те, що мозок настільки потужна структура ну, у людському організмі, що перевчає інші центри починають працювати задля того, щоб навчитися знову рухатися чи знову мовлення поновити, так? І це дійсно так, це настільки такий ще недосліджений орган, на що навіть досі є де працювати?
Я вам так скажу, ми бачимо, що пацієнти після черепно-мозкової травми відновлюються навіть краще. Ну, це супер, да, що краще, але, на жаль, що при інсультах трішечки гірше.
Угу.
Тому що все ж таки, якщо ми говоримо про інсульт, це ситуація, це проблема судин взагалі.
Угу.
Да? І судини страждали дуже-дуже багато років від атеросклерозу, і, ну, наприклад. А травму черепно-мозкову можна вважати, що отримує здоровий мозок.
Угу.
Тому в нього є більше шансів швидше адаптуватися і відновитися.
Швидше адаптується, так?
Тому, якщо є покази до хірургічного втручання при черепно-мозковій травмі, треба обов'язково робити і в найкоротші терміни, і тоді шанс на повноцінне життя у пацієнтів значно підвищується.
Скажіть, будь ласка, наскільки швидко відновлюються ваші пацієнти, якщо ми говоримо вже до остаточної крайньої точки, якщо вже вважати людину здоровою, розуміємо, що є певні там рани, які загоюються. Це, ну, зрозуміло, це фізичний процес. Чи є якісь ще процеси і експерти, окрім реабілітолога, які долучаються? Чи якась така медикаментозна терапія для цієї людини? Тому що, ну, дійсно, знаєте, я не можу порівняти, це тільки ви знаєте, от я знаю, що людина, яка там має якийсь нескладний перелам, вона може 2-3 тижні, місяць ходити, наприклад, з гіпсом, щоб фізично це загоїлося. Якщо ми вже говоримо про втручання, ну, по-перше, давайте уточнимо, чи завжди які ці втручання, чи завжди доводиться вам вскривати кістки головного мозку, чи є це такі інвазивні, з невеликими такими, знаєте, пошкодженнями? Ну, зрозуміло, що від складності травми і від певного вашого пацієнта. А по-друге, як швидко вдається саме от ці органи відновити, як довго триває цей процес?
А якщо ми говоримо про важку черепно-мозкову травму, важку, і людина, наприклад, зробила операцію, вона прийшла до тями, вона почала спілкуватися, вона почала впізнавати, наприклад, близьких, да, то такий момент при важкій черепно-мозковій травмі може тривати місяці і навіть роки.
Так. Угу.
Але все ж таки при умовах, ну, ми вже згадали про реабілітацію, да, цей процес пришвидшується. Але все одно в більш такий вже нехірургічний період, да, цими пацієнтами дуже-дуже прискіпливо займаються лікарі-невропатологи. Тому що є симптоми, можуть бути після травми, що потребують медикаментозної корекції. Наприклад, судомні напади, або частий головний біль, або якісь порушення, наприклад, тремор також може бути після травми, головокружіння, вестибулярні порушення.
Угу. Так.
Цим займаються вже планово лікарі-неврологи. Якщо ми говоримо про легку черепно-мозкову травму, якщо це струс, то взагалі діагноз струс повноцінний 3 дні.
Угу.
Тобто є якісь симптоми, пацієнт на фоні симптоматичної терапії їх переживає, і, в принципі, це здорова людина.
Угу.
А якщо говорити після операції, дивіться, сама операція – це не травматизація. Я поясню, чому. При черепно-мозковій травмі є операції великі, які потрібні при великих ураженнях, і вони завжди мають місце бути.
Звісно.
І є малоінвазивні втручання, більш в хронічних стадіях. Але все одно сама травма, факт черепно-мозкової травми – це вже інвазія, це вже проблема. І сама операція, якої б величини вона не була, там, або інвазивності, не нашкодить ні в якому разі.
Вона вже не нашкодить. Так, сама травма вже є першоджерелом того, що ми втручаємося до людини, так, і певним чином щось допомагаємо виправити. А я не можу не спитати вас про першу допомогу, тому що завжди зараз під час війни дуже актуально, як чуємо слово травма, то завжди поруч із цим словом є слово сполучення перша допомога. Якщо ми Не знаю, ну якщо ви, як ви кажете, що це була травма, то людина втратила свідомість, самі собі навряд чи ми зможемо допомогти. Але якщо ми бачимо, що якась людина впала, забилася і втратила свідомість, або ДТП сталося, людина втратила свідомість і щось ми не розуміємо, чи вона ще отримала, чи ні, чи ми можемо бачити навіть якісь там, знаєте, кров на десь від ураження, десь від удару, десь пошкоджена. А що ми можемо робити, а що ні?
Так, ну давайте, по-перше, якщо ви бачите людину і ви розумієте, що в неї травма голови взагалі, так, да, то перше, що треба зробити, це викликати швидку. Це одразу. Другий етап – треба оцінити дійсно стан свідомості. Якщо пацієнт в свідомості, і він реагує, контактує з вами, але скаржиться там на нудоту або є там, знову ж таки, блювання.
Чи треба питати, чи ви мене чуєте, чи ви мене бачите?
Звичайно.
Оці питання треба задати, так?
Звичайно, треба задати. Якщо людина каже, так, я чую, якщо в нього треба обов'язково запитати, чи є біль в шийному відділі хребта. Чому? Тому що це дуже-дуже часто комбінується із черепно-мозковою травмою.
Угу.
Якщо у пацієнта немає болю в шиї, в нього працюють руки, ноги, то тоді, якщо він в свідомості, поки очікуємо швидку, треба зробити 30-градусний підйом голови. Для чого? Тому що при такому положенні зменшується внутрішньочерепний тиск і пацієнту стає краще.
Угу.
І, по-друге, якщо пацієнт без свідомості, треба обов'язково взагалі зафіксувати перше шийний відділ хребта. Це дуже важливо, тому що ми не знаємо. А якщо там травма шийного відділу хребта, ми можемо, якщо ми будемо рухати пацієнта, зробити ще гірше.
Так.
Ми з вами говорили вже про фіксацію шийного відділу хребта якимось там пляшками або можна покласти по бічній поверхні шиї, зафіксувати чимось або ременем, або бинтом.
Угу.
І потім, якщо пацієнт, в нього немає нудоти блювання, то можна залишити його на спині.
На спині, так? Угу.
Але якщо все ж таки ми бачимо, що, вибачте, я буду казати, як є, да, там блювотні маси в порожнині рота,
Ну, звісно, людина не може так лежати, вона захлинеться і треба повернути, так.
треба обов'язково повернути на бік, для того, щоб вона не захлинулася, і звільнити
Ротову порожнину, так?
ротову порожнину, дихальні шляхи, для того, щоб було вільне дихання. Оце?
І, мабуть, ви знаєте, ми не згадали, ми сказали, що треба спитати, чи чує людина, чи бачить. Мені здається, певним чином, якщо ти бачиш травмовану людину, яка без свідомості або приходить у свідомість, перше, що їй одразу окреслити ситуацію, Бо коли ти потрапив в якусь там, ну от вибух, і ти відчуваєш, що ти падаєш і все, втратив свідомість, перше, що може в людини виникнути, це якась, знаєте, паніка, як вона приходить, що зі мною сталося. І вона від цієї паніки може почати якось себе неадекватно реагувати, і здається, оце одразу з вами все в порядку, ви тут, я такий-то, давайте, от, ви можете рухати ногами, руками, бачити, чуєте, і одразу людину в цей процес втягнути, щоб вона, знаєте, почала самоаналізуватися, якщо може. І тоді це буде більше користі, ніж ми почнемо там, а, в тебе на голові кров, там, ну, більш лякати людину, так? І як ми вже з вами говорили, ви розповідали нам, як фіксувати шию, а я вкотре повторюся, що краще пройти курси, бо дійсно страшно, бо це такі, знаєте, ще більше не травмувати людину.
Так, дійсно.
Іноді здається, що краще втрутитися, щоб людина, знаєте, не померла просто, це найстрашніше. А іноді здається, що можеш нашкодити дуже сильно, і для цього є багато курсів, і до нас приходять теж експерти з різних таких установ, які розповідають, що ці курси або певні теми, або певні різні теми, набори тем можна пройти, і вже можна було б пройти за ці роки, бо дійсно триває війна, і поруч із нами все це відбувається, так?
Дійсно, да. Дякую вам. Я, вибачте, хотів би ще згадати один момент з приводу наслідків.
Так, так.
Тобто ми ж говоримо зараз про такий гострий період, але бувають такі моменти, це стосується більш людей похилого, до речі, віку.
Угу.
Коли було падіння, була якась травма, людина вдарилася головою. В принципі, вона в свідомості, вона може навіть і не втратити свідомість. Її привозять до лікарні, роблять нейровізуалізацію і кажуть, що, ну, в принципі, все, порожнині черепа, там ушкоджень немає, все добре.
Все добре, так? Угу.
Людина їде додому. Але через 1,5 місяці, 2 місяці родичі починають бачити, що людина стала якось іншою. Якісь психічні розлади з'явилися. Може бути, з одного боку, наростання слабкості в руці, в нозі. І оце саме момент, якщо ви побачили таке, і ви знаєте, що у вашого родича або друга була травма там декілька місяців тому.
Угу. Краще зайвий раз сходити в лікарню, не думати, що це ознаки старості, так?
Так. І зробити вже в хронічному періоді МРТ головного мозку бувають хронічні крововиливи в порожнину черепа після якоїсь травми, що була.
Угу.
І ця ситуація, вона дуже така загрозлива, але вона коригується дуже-дуже класно, швидко, і людина повертається до повноцінного життя.
Дякую вам. На жаль, говорили б і говорили б, знаєте, дійсно ситуацій багато і нюансів, і пов'язаних із віком, і пов'язаних із ситуацією війни Росії проти України. Але розуміємо, що завжди поруч експерти, які допоможуть і своєчасно підкажуть і вилікують. Нагадаю нашим глядачам, що з нами у студії був Тимур Ксензов, нейрохірург медичного дому «Одрекс». Дякую вам за вашу роботу, за ваші такі доступні, знаєте, такі пояснення в нашій студії.
Дякую вам.
Сподіваюся, що люди нас почули, запам'ятали і будуть діяти вже за алгоритмами саме правильними. Нашим глядачам я бажаю прислухатися до експертів. В нашій студії вже у другій половині буде нова тема і нова експертка. Дуже цікаво, дочекайтеся.